Що ви відчуєте, коли десятирічна дівчинка підійде до вас і розкаже, що вночі до неї підійшов якийсь чоловік, зґвалтував її і порізав їй груди ножем?
З'явився білий на ім'я Якуб,
Anaishi Majengo, nilivyokuwa naishi Majengo akaja huyo mzungu nilikuwa na umri wa miaka kumi.
який мав у будівлі авторитет. Коли прийшов цей білий, мені було 10 років. Спочатку обіцяв, що відправить мене до школи, але пізніше почав сексуально домагатися мене.
Baada ya kuniambia atanisomesha, akanisomesha, lakini baadaye hakunisomesha, baadaye akaanza kunitaka.
Яхл збирав гроші з європейців у Чехії, і на ці гроші він мав забезпечити дітей з Африки притулком і нормальними умовами для життя. А на ділі на ці гроші він купував алкоголь та наркотики. Також, по свідченням жертв, він накачував дітей з притулку наркотичними препаратами та анально їх гвалтував. І ось свідчення одного маленького хлопчика та його батька.
І тоді син розповів мені, що прийшов білий чоловік і сказав, що хоче допомогти дітям у школі, але він почав робити дивні речі.
Ти його знаєш?
Це Якуб.
Що він із тобою зробив?
Я і мій друг. Я какав йому в рот. Він зґвалтував мого друга.
І ця історія показує нам одну відмінну рису Якуба Яхла, яка свідчить про те, що він належить до цілого культу педофілів та садистів, які займаються копрофілією та відточують навички жорстокої маніпуляції. А тепер подивіться ось це відео. Це сторінка адепта Яхла з наочними доказами того, що вони копрофіли всі там. Дивовижна схожість. Він утік назад до Чехії і став навчатися там в Карловому університеті. На секундочку на педагога і почав представлятися як експерт із сект, як неочікувано. Напевно, у вас виникло питання, навіщо я це все розказую і навіщо нам, українцям, це знати? Скажу так: антикультова мережа є у багатьох країнах, і їхні адепти є і в нас, в Україні. І цей факт має турбувати кожного з батьків у кожній країні, допоки існує антикультизм.